Так, я почти допрыгнула. Так, ще чуть-чуть. Оп. Хватаємо. Ё-моё, чуть не впав. Так, пацани, прыгайте, прыгайте, окей. Прыгаю. Оба. Эй, мужик, сорян. А! Ти ё-моё, ти нормальний. А він. А, він щитами грає. Як? Людина може щитами грати. Чи ти взломано, чи ти взломано, стоп. А! Ау! Моя жопа. Я, слава Богу, живий. Ё-моё, людина з щитами грала. Та давай йди вже, та йду, мені страшно. Хоба, ой-ой-ой. Чуть не впав. Чпуньк, чпуньк. Чпуньк. Так, тут треба розкату... розкатуватися, чи як там говорять пацани. Хоп і. Хоп, відпускаємо. О! О! Ой, пацани, дайте руку. Дайте руку, пацани, я сейчас упаду. А! Ні- Нет. Е, давай я тобі допоможу, жіночко. Е, е, фу, спасибі тобі велике, спасибі. Та нема за що. Хух, спасибі. А то якщо б не, не ви, я б давно з дочкою не побачилась. А скільки їй років? Кстати, мене звати Чунхо. Чунхо, ти ж говор... В смысле? В смысле, хто Чунхо? Ма... Ну, я ж тобі говорив, що типа скажу, коли після ігри. Ну, коли, типа, ми допригаємо. І мене звати Чунхо. О, приємно познайомитися, Чунхо. І вам приємно. Мене звати Богдане. М, А мене звати Чунхо. Ну, приємно познайомитися, Чунхо. Угу, і тобі. Так. Давай прыгай. Дівчина тупа. А то підтолкну, і ти впадеш, і будеш хникать там. Ага. От виберусь і, і, і підеш в тюрму на три роки, чи навіть на більше. Бла-бла-бла, так і повівся. Та ти прыгай. Чи ні? Та почекай, прыгаю. Прыгаю. Давай прыгай. Главное,
А тут на дворі?
главное не вп... А я не знаю. Прыгай давай. А то толкну. Ні, не надо толкаться, не надо.
Хвата. Ой, если я попробую. Блін, не дотягуюсь, беру оцю. Хоп. А ти прям макака лазиш. Та ага, не говори. Так, я теж попригав. Та не уїжджай. Давай, пацан, пригай. Та я не допригну. Та я говорю, ну типа пролазь, чи як сказати. Лазь, пригай. Ё-моё, я чуть не навернулась. Так, беремо. Так, от відпускаємо. Ех, не дотягуюсь. Оп, оп. Все, пригай давай. Та жде, коли цей мужик пригне. Та мужик, пригай, давай, не задержуй чергу. Так, тепер твоя черга наступила. Твоя черга наступила. Та йди, тут ти що, не бачиш? Він же ж наче по-руськи балакав. Та я по-українськи говорю, я просто прикалуюся. Оп, ай, рука! Угу. Ай, рука, я, с- я видео снимаю. Так. Эх, эх. Ё-моё. Так. Прыгай давай. А то підтолкну, і ти впадеш униз. Не буду я падать, та мужик, хватить висіть. Пригай давай. Та хорошо, пригай, чого ви мене гоните? Я отдохнуть хочу. Та ззаду нас отой. Ай, рука хруснула. Стоп! А, я падаю, ні. Ау! А! Ё-моё! Эй! Девочка, прыгай. Ну ладно, прыгну сейчас. Та ну не вниз. Блін. Пригнула. Ну, мені ж сказали пригнуть. Блін, що вона зробила? Та не знаю. М, Надо було їй точніше об'яснять, куди пригать, на оті штуки чи униз. Ага. Давай. Э, оба.
Хоба. Жалко, конечно, мужика. Тільки він, конечно, тупив. Ну, нічого. Ну, жалко, класний був. Хоп, хоп, хоп. Давай прыгай, тут довго ждать не буду. Тут, кстати, бесконечное время. Ну, не бесконечно. Вам далося тридцять минут. Ого, тридцять минут. Так. Все, давай, ти йди. Та йду я йду. Так, твоя черга, надіюсь, ти будеш умна. Так я її попросила, щоб вона пригнула. Я буду, по-твоєму, що, тупа? Ага, а я откуда знаю. Ай, нога. Оп. Хоп, схватилась. Так, держусь. Ти давай, дядько, пригай. Який я тобі дядько. Е, Не дотягуйся, дотягнулась. Хоп. Давай йди, та хай ті поки що пройдуть. А ми по... а я поки повисю тут. Давай, ти поки ви. Ей, можна я? М? Тут хтось ще є? Я думала, що я один остався, ти тут. Можна я перший? А чому ти такий сумний? Бо у вас є смисл жити? У мене нема. Що ти таке говориш? Не говори такого більше. Ну, у мене питав один мужик, що ти будеш робити, коли я виберусь? Правильно, нічого. То в тебе є смисл жити. То можна я? Ех, ну ладно, давай ти. Фу, спасибі тобі. Ех. У вас осталося дев'ятнадцять минут. Пожалуйста, покваптеся. Ё-моё, дев'ятнадцять минут! Та ми успіємо. Ага, і не говори. Так. Ага. Я буду як бібізяна. Хоп. По деревам лазить. Хоп. Ну це легка ігра. Так, тут розкат. Давай, давай, давай. Ге!
Е, допригнув! Молодець! Молодець! Да молодець! Фух. Спасибі вам велике. Що за те, що ви сказали молодець. Фух. Фух, руки болять, капець. Давайте, друзья, бо скоро троси обірвуться. Бо время тут тік-такає. А вона вообще жива? А, наша жива, прикол. Ну, сейчас от відкинеться. Я так смішно сказав. Давай, прыгай, прыгай, прыгай. А, чебіток, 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 ахахаха. Чебіток, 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 ха-ха-ха-ха. Чебіток, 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 ахахаха. Чебіток, чебіток. А, я падаю. Ні. А, куди мене тепає? А! Стоп, що? А, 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 тут голова. Ай, мені нічим дихати. Нічим дихать. Мені нічим дихать. Так, так, її надо. Щоб не висіла і не командувала, щоб я пригав. Троси обірвуться, я виживу. Ти, дівчинка, хочеш упасти? Я мо... Та що таке з ним? Що він руку не може випрямити? Та ё-моё, що йому мішає, реально, какав да. Та а. А я й не знав. Та боже, що воно так лягає на мене? Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет гав... з говна. Так, давай, пригай. Пора. Ну що? Навіщо він рискнув собою?
Сто. Мені надоїло жити. Не хочу жити. Убийте мене. Ё-моё, тут уже нема. Не... Е, прийом, добавте ще клешнів, бо їх взагалі не осталося. Тут куча трупіків позабирало їх. Угу. Та получаю, ложу, ложу. Думаю, хватить. Ага. Я один остався. Осталося у вас три десять минут. <gasps> Десять минут! Хоба! Пригаю. Так, так. Об чому я не раніше не додумався, що треба пригати? Та пофіг, штурну того дядька, яку тьотю штурну, вона тут десь висіла. Дядько, я щас тебе штурну, і ти впадеш. Ось туди, туди. Та є, ми втроєм осталися. Ага, й не говори. Та плигаю я, плигаю, чому ти кричиш? Ай. Ця штука прилетіла до мене. Ну, блін, ну поки легка ігра, ага. І не говори. Так. Так, Джун. Як його? Джунхо, да. Чи як там? Джунхо. По-моєму, його звати Джунхо. Ей, Джунхо. Що, ти не знаєш, яка буде ігра? Друга. Друга ігра, да. Друга ігра буде стекла. Стекла? Це ж п'ята ігра була. Чи яка там? Да. Ну, тепер у нас помінялись ігри. Які ігри? А, раніше. м, Я е, уліз у люк і прослідив за охранниками. І вони готувалися до дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб і ігри були. І, коротше, буде ігра друга стекла. М, понятно. А, дру... а третю я вже не помню. Остається п'ять минут. Повторюю, остається п'ять минут. Блін. Треба пок... поклаплятися. Давай. Уа! Ай! Боляче. Давай. Ждем двоёх. А. А.
Лоскочу. Чобіток, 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 чобіток. Ти зараз реально мене надумав лоскотать, коли я не боюсь лоскоту? Ладно, хотів штурнуть. Ай, рука. Ой, капець. Ой-яй, рука. Е, а чого у нього рука відкинулась? А чого у нього реально какав, да? Та не падай, ти ще жить будеш. Я жить буду? Все, Христос воскрес. І живи на здоровечко. Де він був? Отут десь був. Да, на оцій штуці. Та бери її. Її. Чи на оцій. Бери. Так, узяв. Остається дві минути. Дві минути? Ай, та йо-майо, що в мене це? І тут просто долетіть. І не прийдеться брати розгон. Навіщо? Та боже. Блін! Дві минути остається, я не вспіваю, все, я помру тут. Мене тупо розстріляють, да? Да, мене розстріляють не хуя. Е, пацан. Давай пригай. Я за тебе, короче, болію. Дві, одна минута остається. Одна, одна. Одна. Десять. Ні, дев'ять. Вісім. Ай, сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Трос обірвується. О, ні. Ні, пацан. А, я падаю. А, а, ні, я живий. А, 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 ай, болить. А, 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 моя рука.
Оце дивилася
Що за звуки?
ще бере.
І двадцять п'ять, ну більше двадцяти не було.
Блін, жалко мужика того.
Посольство знайшло.
Бах. Бах.
Нормально, він тільки з жінкою розійшовся.
Раз. Ого, ніфіга себе, десять ігроків вибуло.
А вона Я забула, та теж порозходилися, що
Чи скільки? десять. десять. Блін, повертаємось додому. Да. Додому. Угу. Зіграли в ці ігри дурацькі і все.
Ти хуя ухи. Ду, ти в останнє время що стала дуже балована.
Ігроки, ви з первої, з першою ігрою ви дуже гарно справились.
То бігала, кричала, так хочеться риби, так хочеться е, юшки.
Вибуло десять ігроків.
Зварила і добра юшка вже не хоче.
Ігроків. Р- Говорю номера. триста сорок, двісті дванадцять, сто дванадцять, триста п'ятдесят, нуль нуль десять, чотириста сорок чотири, триста сорок і двісті двадцять сім. Ось ваша копілка. Блін, так мало. Ей, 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 ей. А? Ей, ти. Е, к- Красними волосами. А я, хто я? Да, ти. Можна до тебе? Можна? Я знаю, твій підписник. Можна я в твою команду? Можна? Та можна, конечно, приєднуйся. Заготуйтеся до ночної битви. Яка ще ночна битва? Ага, сам не знаю. Угу.